Доброго дня, шановні колеги, шановні присутні. Хотілося б розпочати свій виступ, свій брифінг із тих питань, які на сьогоднішній день найбільше тривожать і турбують українців і громадян України, які другий рік воюють з ворогом. То я розпочав би з трагедії на Новокаховському, на Каховській ГЕС. За фактом підриву гідроелектростанції слідчі Служби безпеки зареєстрували кримінальне провадження за двома статтями Кримінального кодексу – це порушення законів та звичаїв війни та екоцид. Слідчі Служби безпеки разом із колегами з Нацполіції та Офісу Генерального прокурора проводять першочергові слідчі та процесуальні дії на місці події. Служба безпеки України спільно з колегами із Міністерства навколишнього охорони навколишнього середовища та Міненергетики проводять заходи для встановлення детальних обставин щодо підриву греблі ворогом. І ми на сьогоднішній день не сумніваємося, що це було здійснено путінським режимом. І всі ці заходи проводяться для встановлення не тільки замовника винуватця, якого ми знаємо, а й рядових його виконавців. Можна було наголосити, що на другому році війни загалом справ про порушення законів та звичаїв війни нашим ворогом вже зареєстровано в Службі безпеки понад сорок тисяч. Далі я продовжив узагальними, можливо, загальними питаннями, загальними напрямками нашої діяльності, які потім ви можете деталізувати у своїх запитаннях. Впродовж повномасштабного, після повномасштабного вторгнення, впродовж війни Служба безпеки України приймає участь у всіх найгарячіших точках її проведення. Наші спецпризначенці виконують надважливі і надскладні завдання, причому успішно у всіх найгарячіших точках. Не про всі ми можемо зараз говорити і відкрити гриф, який лежить на цих операціях. Проте у більшості випадків ми звітуємо перед суспільством, перед громадянами, повідомляємо про результати нашої діяльності, які ви можете бачити на наших офіційних ресурсах. Основним, звичайно, видом нашої діяльності, який пройшов переформатування та оновлення, є, звичайно, контррозвідка.
У Вінницькій області нашу діяльність була зосереджена на викритті внутрішніх ворогів, державних зрадників та колаборантів. Серед основних, яких би я відзначив реалізацій і викриттів у Вінницькій області, то це викритий агент ворога у Жмеринки, у Жмеринці, який на завдання ворожої спецслужби повідомляв координати об'єктів критичної інфраструктури, переміщення військової техніки, місця дислокації наших сил оборони. Він був викритий, затриманий, йому було повідомлено про підозру за держав, держав вчинення злочину, передбаченого статтею сто одинадцять, це державна зрада, і вже матеріали скеровано до суду для розгляду, і судом вже винесено обвинувальний вирок у вигляді п'ятнадцяти років позбавлення волі. Крім того, хотів би визначити роботу наших контррозвідників по викриттю ворожого крота у державному концерні «Укроборонпром». Цей громадян України, громадянин України був працевлаштований туди за проханням своїх російських кураторів. З початку повномасштабного вторгнення його взяли в активно в оборот, почали надавати йому завдання щодо фіксації результатів прильотів по столичному регіону, фіксації місць розташування засобів протиповітряної оборони, і вже в подальшому було його працевлаштовано до Державного оборонного концерну. Нам було викрито цього громадянина України, затримано, повідомлено про підозру у державній зраді, і матеріали вже скеровано для, до суду з обвинувальним актом для розгляду по суті. Також було викрито його кураторів. Це двоє громадян Росії. Один з них займає, Віталій Техтелєв, займає посаду заступника керівника правового департаменту одного з міністерств Російської Федерації, уряду Російської Федерації, а інший Дмитро Гулій, військовий і заступник керівника управління міжнародного співробітництва Міністерства оборони Росії. Тобто ці особи було викрито, їм було повідомлено про підозру заочно у шпигунстві. І наша робота на цьому не зупиняється. Наші контррозвідники в ході виконання своїх безпосередньо службових обов'язків викривали і затримували ворожих коригувальників у Бахмуті та Торецьку, в тих прифронтових містах, де вони мають, ведуть особливо активну діяльність. Завдяки планомірній і комплексному підходу було викрито не тільки ці групи коригувальників, які сягали більше десяти осіб, а й їх російських кураторів або ж кураторів з так званих ел де ен ер. Всім цим особам повідомлено про підозру, триває досудове розслідування. Також наша діяльність була зосереджена на викритті одіозних, в лапках, екс-поплічників колишнього президента Януковича. Серед них можна відзначити Дмитра Табачника, Дмитра Ворону, Юрія Суми Подоляка, Олега Царьова, колишнього очільника Нацполіції ГУ Н П у Вінницькій області Антона Шевцова. Всі ці особи активно запропонували свої так звані професійні здібності для ворога, для ворожих спецслужб і з початку повномасштабного вторгнення активно з ним співпрацювали. Ці факти були зафіксовані нашими співробітниками. Слідчі е, сформували доказову базу і вже всім цим особам повідомлено про підозру і стосовно частини з деяких матеріали скеровано до суду. Крім того, на майно високопосадовців судом накладено арешти, це сотні мільйонів гривень, переважно нерухомість у Київській області, земельні ділянки, квартири, будинки, які належали вказаним особам. Також наші слідчі в рамках великого масштаб магістрального кримінального провадження задокументували дії депутатів, п'ятдесяти одного депутата Державної думи Російської Федерації, які голосували за приєднання території України до Росії. І стосовно цих осіб всі матеріали скеровано вже до суду. І навіть стосовно одного, депутат ер еф Горохов, шістдесят років народження, то стосовно нього вже є вирок суду, п'ятнадцять років позбавлення волі, маємо в червні місяці. Звичайно, не можна оминути увагою місцевих, називаємо вінницьких поплічників або ж ворожих адептів, які з початку повномасштабного вторгнення тільки і сидять і вичікують приходу ворожих, ворожих військ і ворожих сил, які навіть у соцмережах з лютого минулого року не перестають, не перестають постити чи репостити, готують матеріали, які викривляють ситуацію, які показують повністю наративи російської пропаганди. Вони таким чином глорифікують ворога, говорять, що ніякої війни немає, це все якийсь там конфлікт, або не визнають взагалі війну Росії з Україною. Стосовно таких фактів, ми маємо їх в межах Вінниці більше п'ятнадцяти в минулому році було повідомлено особам про підозру. І в цьому році вже таких маємо дванадцять фактів. Також наші співробітники приймають активну участь у проведенні стабілізаційних та фільтраційних заходів вже деокупованих територіях України. Це і схід України, і північ нашої держави. В результаті, в результаті роботи наших оперативних груп в Сумській області було викрито е, двох поплічників ворога, які здійснювали розвідку у прикордонних е, регіонах на Сумщині, зокрема у Шостці. Їх було дії задокументовано і скеровано до суду для розгляду вже обвинувальний акт, і стосовно одного з них вже маємо вирок суду п'ятнадцять років позбавлення волі за державну зраду. Також, можливо, пам'ятаєте викритого російського агента, який сприяв ворогу і здавав позиції наших військових, а, зокрема, він відзначився те, що в перші дні повномасштабного вторгнення провів територію Сумської області найближчим шляхом до Київської понад сто двадцять одиниць військової техніки. Також у Вінницькій області нами було викрито доньку колишнього гауляйтера Чорнобаївки. Вона тут проживала як тимчасово переміщена особа після звільнення Херсонської області від російських військ, переїхала сюди, проте за час окупації Чорнобаївки вона встигла попрацювати з ворогом і очолити один із підрозділів тимчасової окупаційної адміністрації. Окремо також би я зупинився на ворожому впливу на державну безпеку під час діяльності Української православної церкви Московського патріархату. Зрозуміло, що це середовище, попри свою делікатність, є ідеальним полем для ворога. Ми цей напрямок активно, я вважаю, відпрацьовуємо. В минулому році було задокументовано протиправну діяльність одного з митрополитів Вінницької єпархії, який публічно виправдовував збройну агресію Російської Федерації проти України.
Його дії було задокументовано, йому повідомлено про підозру в чотирьох, по чотирьом статтям Кримінального кодексу. Це статті сто дев'ять, сто десять, сто шістдесят один і чотириста тридцять шість зі значком два. Обвинувальний акт вже скеровано до суду і чекаємо на судовий розгляд і на оцінку дій цього священнослужителя судовою інстанцією. Також дуже актуальним є питання функціонування в межах країни і, відповідно, Вінницької області схем із незаконного виїзду військовозобов'язаних громадян за кордон. Ми активно цьому протидіємо, викривали схеми спільно з колегами із Нацполу та прикордонниками. Переважно ці схеми полягали у виготовленні та використанні фіктивних документів щодо стану здоров'я, щодо військового обліку, щодо фіктивного навчання за кордоном або ж стану, сімейного стану громадян. Також фіксувались факти внесення недостовірних відомостей до системи «Шлях», що дозволяло також нелегально виїжджати громадянам за кордон. Вже всього більше двадцяти особам за ці два роки повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого статтею триста тридцять другою Кримінального кодексу України.